Так, привіт, громадо, зрителі, жителі Ютуба. Коротше, прийшов я на своє поле, бо доїхати не міг. Вон там воно машина. Якраз зоро прогуляли. І прийде, прийшов на пшеничку, де саме ближче під'їхав, бо не міг там переїхати. Там трактор нагорнув великий бордюр. Короче, можна було, в принципі, доїхати, але бордюр я не міг переїхати, бо іменно злежаний сніг. Так. Прийшов сюди на пшеничку, бо дивимося, в людей там проїжджали, пшениця вже практично процентів тридцять відкрита. Приїхав вже все-таки подивитися на пшеницю з палками після соняшника. Вже таке виходить, зараз візьмемо лопату. А що я приїхав викопати, викопати моноліт. Ну, викопав ще пару кущиків для інтересу. Пару кущиків положив у снігу, потім у вазон, чи ну, якийсь цей, у хату занесемо, щоб вона там розвивалася. Бачимо, пшеничка яка. Що я сюди приїхав на це поле, це поле було саме, от я казав, якась хвороба була непевна така. Воно, виходить, хвороба, може хтось зараз скаже. Отут, виходить, верхні листочки такі потемнівші. Всередині нормально. Так я й не оприділив, що це таке. Ну це тільки на цьому полі практично. На тих всіх полях взагалі отлічна пшениця. Зараз я ж кажу, ви, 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 вирву її, поставимо в хату, побачимо, як вона буде проростати. Що їй, що їй робить просто. Снігу, як на полі ще нормально. Ну як тут, це тут як таке місто знайшов саме менше пролисина, ну вже тако було, типу трошки вже сніг ось. В якому состоянні пшениця, отак показати, ось, бачите, вона якась така, ну типа, хрен я знаю, не знаю. І фунгіцидом бризкали, і підживляли, чи, чи може азоту не хватило, чи, ну це, це самий-самий ранній посів. І щось у неї таке було непевне, не знаю. Казали, муха побила. Ну, було багато цих, ну, не знаю. Тож я і гербіцидом бризкав на цьому полі. Гранстаром трошки лякав, бо тут сильно-сильно пішла. Е, соняшники падалиця і ця свіріпа, та що жовтим цвіте, така вона як рапс, швидко розвивається. Так, тут, коротше, ось дивіться, снігу ще тут предостаточно, ну, блін, сантиметрів ще містами до двадцяти ось. Снігу на, на, пошти на штик. Містами, ну це ж так.
Короче, сніг лежить ще хорошо. Я думав, буде хужий результат. Бо там я ж кажу, поля проїжджали, та й ось пшениця в людей. Зараз поставлю на паузу та вам покажу. Пшениця вже в людей, тут ось на городах геть відкрилася. Ось тут, ось, бачите, на город. І город воно вже відкрився. Відкрилася. Наша практично ще. Я ж кажу, коє, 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 де є тільки такі пролисини. Ну там воно ось тут щось. Отако десь, десь отут повідтавало трошки. А так ще, ну де, де велика палка, там в принципі нормально. Ну воно ж понятно. Де були які завихрення. Так, зараз паузу ставимо. Так, ось бачите, у людей пшениця, ну це городи тут. Город, на городах, звісно, ну тут видно ж понятно, що гної, то пшениця тут хорошо розвилася. Ну, іменно хорошого непонятно чого. Чого в нас так, а тут так. Ну це ж кажу, тільки на одному полі. Все виглядає так пшениця на городі. Це чужий город. А, там, кстати, і наші городи є. Отам от далі. Ну далеко йти. Бачите? Просто хотів показати результат, як пшени, як сніг зійшов на городах. Та й на полі це тут все наше поле рядом. Кстати, тут будемо сіяти кукурузу. Вирівняне, виоране, забороноване. В такому состоянии рілля зараз знаходиться. Ну, теж снігу мало, на пшениці гораздо більше. Ну, тут понятно, рівно, нема задержки, взагалі здувало. Тобто сніг не задержується, там видно рілля зверху, торчить уже. Так що, не знаю, будемо дивитися, така проблема є, треба її якось рішати. Наче й росте, наче все нормально, ну щось непевне. Я ж кажу, на других полях взагалі отлично. Зелена, даже, взагалі пожовтіння даже немає. А тут чогось. Так, ну що, висаджую моноліт вдома, чи як його назвати. Ви, викопав, не вирубав, викопав. Земля взагалі не мерзла. Кстати, де розмерзлася земля, десь розмерзлася земля. Тут, ось, бачите, замерзша земля, вкопнути взагалі не можна. Ну, тобто земля мерзла тут, виходить. Було градусів сім морозу, ці ось останні дні до семи ночі доходило, то верх примерз, а під снігом взагалі не примерзло. Так що, так, ну все, слідкуємо. Буде новий експеримент, будемо дивитися, як буде рости ця пшениця в теплих условіях. Зараз висадю в горшок. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте, що з цього діла вийде.